3 місяці, як на Закарпаття з Донеччини переїхала родина Загреба. Пані Валентина та пан Сергій живуть у Чертежі і оговтуються від пережитих страхіть. На війні вбили сина та зятя. Житло і все майно було знищено внаслідок обстрілів. Будинок для проживання безкоштовно надав сім'ї голова християнського братства Назарет Віталій Павлій. 10 березня разом з клубом Родина, який очолює неймовірно активна пані Зінаїда Мамай, ми відвідали Валентину Михайлівну та Сергія Володимировича. Безмежна подяка тим, хто долучився до збору необхідних речей та продуктів для цієї сім'ї. Передусім, це клуб Родина, який складається з внутрішньо переміщених, тобто людей, які пізнали лихоліття війни, але одразу відгукнулися на клич про допомогу. Зібрали багато дійсно потрібного для сім'ї Загреба. Спасибі аптеці Хустфарм, що на вулиці Львівській у Хусті, за ліки, а також Анастасії Корост, Оксані Лойка, Галині Павлюк, Марії Щербан за продукти та необхідні речі, а також депутату Хустської міської ради Мирославу Чепці за дрова. Спасибі кожному, хто відгукнувся.
Хочемо, щоб ви трошки піднялися духом, щоб ви теж пережили, всі пережили таке.
Всі ми Пережили.
Так.
Ну, тільки воно вже трошки заспокоїлось, понімаєте? А у вас воно ще рана відкрита.
Да.
Тому ми вирішили, що під'їдемо, Поможемо вам, і може у вас трошки тоді настроєння підніметься.
Ми вже тут.
Дякую.
Із тої зони лиха, біди і горя, тепер вже допомагають теж іншим людям. І це з точки зору християнської моралі це правильно і це добре. І з точки зору людяності теж правильно. І це прикладом для інших людей, щоб теж ділилися тим, що є, як то кажуть, кусок хліба і той пополам. І дуже приємно, що вони надали свою допомогу людям, які нужденні, і надають. Нехай воно буде скромно, але то реально.
Збирали всім гуртожиткам, Да, всі.
Перед це бути здоровим зараз. Кріпиться, кріпиться, що робить? Всім тяжко. Ну, ми переможемо.
Переможемо.
Я вірю, що ми переможемо.
Я Переможемо.
Правда буде на нашому боці.
Так.
Вітаю вас. Я теж з Краматорську.
З Краматорську?
Да. І теж вона у мене зять лежачий інвалід. Тут. Я всіх похоронила за 8 місяців. І чоловіка, і всіх. Тому ми вам співчуваємо, дуже співчуваємо. Але в нашому українському народу є така мудра, мудра, мудра пословиця: без Богу не до порогу.
Так, воно є.
То ми живемо лише з Господом.
Лише з Господом.
Лише Господь наша надія, лише Господь наша підтримка, Господь наша перемога. Тому я для вас привезла Слово Боже, щоб ви теж молилися. Я молюся з 22-го року кожен день. Сьогодні уже 1356 день.
Ні одного дня я не пропускаю, я кожен день на молитві за Україну, за перемогу, за наших хлопців, за наших полонених, за всіх постраждалих. То за вас ми теж молимося. Молимось за тих, щоб їжа була, щоб одежа була, щоб криша над головою була усіх, хто постраждалі цивільні. Тому ми благословляємо вас. Я вам вітання передаю від нашої церкви «Свобода» і передаю вам літературу, молитви, читайте псалтир і на кожен день.
Дякую. Ми свої ікони всі забрали з собою. Я їх привіз.
Забрали?
Да.
Молодець, молодець.
Всі.
Хай Господь вас береже.
Мої ще пригодяться.
Лінія фронту, там бої страшні йдуть, страшні.
Так, ми знаємо. Ми знаємо.
Оттуда вивезли нас на Київ, а потім з Києва сюди. Отак ми тут. Ну тут дуже гарні люди. Сусіди теж мені допомагали.
Так.
І посуд давали, і
Приносили різні люди, і чужі люди, і незнайомі люди.
Добрий день, слава Господу вашій хаті.
Добрий день. Проходьте. Проходьте сюди.
батько, мати і дочка.
Мама тоже с палочкой.
Слухайте, а у вас, це ж у вас церква ж така є.
У нас 16 церквей.
Це наша родина.
А ви ходите ж туди кожен раз? Ну, це я одійду, тоді я теж прийду.
Да.
Добре?
Да, у нас разных концессий. У нас же 30 числа был концерт.
Ми вам
Дуже дякую.